Всім привіт, дорогі друзі, з вами Урбан.
Ілона.
І сьогодні ми знову ж таки продовжуємо проходити Dayz MTA після якогось оновлення. Зараз я не знаю, де є Ланар, де ти в принципі взагалі є.
Я на червоній зоні біля казино 4 дракон. Ну зараз буде релут.
Зараз буде релут?
Так. От в чаті написав.
О, бачу. Да. Ну, ми одне одного знайдемо і зразу ж таки після релуту продовжимо відео, да.
Релуту. О, я скутера знайшов забагано.
Та він зараз і так пропаде. Ну що ж, дорогі друзі, після того, як стався респаун лута, ми можемо сміло продовжувати. І що ти там? От Ланар Олег вже знайшов сумку на 100 скільки?
На 160 слотів.
Я от зараз спробую вбити зомбі, бачу.
160.
З двох ударів, як і вбивалися, так і вбиваються. Тож гроші з них випадають.
Треба зараз заховатися, скинути лучше взяти ту сумку.
Да, є багато чого нового.
Купа нових пушок. Просто мало.
А що ти взяв, бачиш? А, ну да, ти ж на зоні тій.
Бачу.
Так, що мені робити? Я зараз по місці бігаю, шукаю якусь фігню. Сам не пойму, що.
Скільки там слотів треба, щоб ту сумку взяти? Я вже все викинув.
А то ти хочеш тут на 160 підняти, а може вона забагана?
Не знаю.
Зараз так на 60 слотів треба сумку ще шукати. Ні, ну по крайній мірі.
Та хоч якусь, знаєш.
По крайній мірі текстури не помінялися.
Дробаші.
Ну, типа тут, де я бігаю. Я зараз скажу, де я. Ти в ЛВ кажеш? О, чуєш, а на карті тепер зелені зони не позначені. Ой, не зелені, а червоні.
А може їх нема? Може їх нема.
Так, ну що ж, дорогі.
Що, всі сумки забагані, чи що?
Походу, я не знаю. Ти може щось не то робиш, може вона тепер якось інакше береться. Так, я вже от обезболююче приймаю. Що, я забігаю?
Угу.
Ну, трошки ворота поміняли при вході.
У мене снайперська винтовка є.
Чого?
Снайперська винтовка є. Типа АС, але не АС.
І теж типу таке приближення, як снайперської.
Так, снайперська.
Коротше, купа нових пушок.
Купа, повнезна.
А де ти тут є, що я отут бігаю і тебе не можу знайти?
Чи... Перестань по мені стріляти. Скажи лучше, де ти?
Вот.
Де?
Ти подивився. Назад обернись. Ще. Ще. Вот.
Наверху?
Так.
Реально тебе не бачу.
А зараз?
Аво, бачу, бачу. Так. О, якісь пушки. Тут пушки, дивися, тут пушки тупо валяються.
Так я ж не знав, яку вибрати, взяв собі снайпер.
АК-107.
Там лежить краще, що походу. Там М-ка лежить.
Так, АК-107 воно теж, походу, якесь.
Внизу.
Ми зараз. Не хватить. Ну що ж, йдемо десь?
Йдемо десь.
Йдемо десь, йдемо десь. Я взагалі такий, знаєш,
Ой, йдемо в магазин, дивимося, може щось нове є.
Чого?
Магазин, не магазин, а зелену зону біжимо.
Біжимо. Так, де ти є?
Я вже побіг. Побіг вже на перехрест. А чого ти туди побіг?
Ну, та ж ти казав, біжимо на зелену зону. Що ж, дорогі друзі, я біжу на зелену зону, поки що сам, десь Ланар відстає. Як ви бачите, дуже-дуже багато помінялося, скільки текстур додавалось. Зразу при вході на сервер пропонують вам збавити настройки в отображенні дальності прорисовки, тому що, ну, в принципі, мого комп'ютера, моїх потреб комп'ютера, да, чи як там, коротше, моєї системи хватає, мого желіза для комфортної гри. Тобто в мене було до того під 80 FPS. Як ви зараз побачите, в лівому нижньому кутку ігра мені пише, що 43. На 40 FPS впав. Так що
А що так? Має 74?
у мене ще бендікам включений.
Розумію.
Так, і отак біжу помаленьку я в зелену зону. Так, ось зелена зона. Та тут взагалі зелена зона вообще жопа як помінялася. Навіть з одної сторони я би сказав, що її досить таки погано зробили. Тому що тут є вишка на зеленій зоні.
Чого?
А зеленої зони просто не вистрілиш. Ну, в принципі, ну. І як зробили, коротше, зараз її роблять як табір, знаєш. Типа, тих людей, які, ну, захищаються, мов тут щось наподобі того, я не знаю.
Мгм.
Так, зараз я подивлюся. Пакети крові, а в мене місця нема. Куди я?
Двері поставили, інакше ж тимпа на продажу. Одяг можна купляти.
Боже. Та було одяг.
Був одяг? Не було одягу.
Угу. Був одяг.
Рюкзаки. Фараон знає, скільки тепер має?
Було.
200 слотів.
А що їх тепер купляти хіба можна, бо я підняти не зміг.
Не знаю.
А скільки коштує?
110.
Тисяч?
Угу. Чи я? Да. А мені би зараз хватило руського рюкзака на 80 слотів. Так. Навігатор, спички, інфракрасне, нічого тут не помінялося. Палатка, мотор, колеса. О, поняв?
Та?
Та. Впрочем. Мішки з піском. Так, їда, вода. То саме лишили. Боєприпаси. Тепер, коротше, любий.
Бо.
Ну от, я тобі зараз орієнтовно скажу, яку.
Я вже прибіг.
Ти вже добіг?
Ну.
G36, Lea Mac, тобто М240, М249 добавили. Ого! Парашут, бінокль, гранату. Дополнительное оружие. Лом, пістолети собі.
О, оружие можна. Оружие можна продавати.
Основне можна. О, чуєш, я взяв.
А воно недороге.
Ну да, в принципі, отак як 200, 2500, 3300. Снайперку можна продати за 3300, а купити за 3.
А АС продається?
А Еска? Ну вона вже, походу, не є хорошою зброєю.
Так.
От бачу, КЗшку продають 550.
Воу, воу, чувак, ти який пацан зайшов.
Де він є?
Ну да, ну ззаді, ззаді.
<laughs> Йо, nigga! Йо, nigga! Куда втік? Ти nigga? Йо, nigga! Зараз йому так і напишем. Ні, не так. Піпець, мені написало не флудите. Короче, нігер.
Давай включай, будемо щось знімати.
Та я, в принципі, знімаю.
Так?
Та. <laughs>
Можеш на паузу поставити.
Ні, я знімаю. Я там все совершенство хочу зазняти, як людям не показати, що змінилося. Самим цікаво побачити, що таке, а? Ти нічого. Що робимо?
Де можна? О, пити хочу. Пити маєш?
Я теж пити хочу. Не дам.
Давай попробуємо збарижити. Ти пістолета викинув?
Так.
Наш.
Бо патронів до нього немає.
Я йду його продам. Блять, в мене місця в інвентарі нема. Давай бери. Ну, ідіот!
Що?
Нахер бігаєш біля мене?
Просто.
А, місця в мене нема. Так як і не було, так і нема. Коротше, я не хочу нічого продавати. Першим ділом треба знайти рюкзака. Де ти є?
Ти пістолет підняв?
А?
Пістолета підняв чи викинув?
Ні, викину. Коротше, давай побігли. Знаєш, куди біжимо?
Секунду. Я собі пістолета намучу. Побіжимо зараз до нас на базу, подивимося, чи там сейф лишився.
Я знаєш, куди біжу? На 51-шу.
Ну, хочете там слива?
Вроді би так. Слей то слей, що зробиш? У мене все-таки 60 патронів. Що я можу навіть. Бля, я в текстурах застряг. Що мені робити? О, виліз. Так. Біжимо на зону.
Ти тут до нас на хату. Лишився сейф.
Бачу, штемпа бігає. Знайшов щось.
У мене пістолет є, пушка є. Можу. Але снайперка та, що я мав, вона слабенька. Я три пулю пацана випустив йому хоч би що. Може він через якийсь там час би здох, але...
У мене вообще печаль біда.
Може там було щось. Чого?
Та бо так. Бо я Ольку пустий. В Каділаку нові вікна поставляли. Ні, ну.
А де я є взагалі? А, все, я знаю, де я є.
Нічого особого я не бачу.
М?
Чогось нового і особого я не бачу.
Як карта відкривається?
Все, я слив штемпа.
FD11?
Знайшов собі, по-моєму, мотоцикл.
Хто тобі казав, що зелені зони?
Чого?
Ти казав, що зелені зони не позначають, то червоні не позначають.
Я ж потім виправився.
Так?
Угу.
О, зону трохи поміняли.
Так, ну що, я пацана вбив. Блядь, чого він не мав ніякого рюкзака? Що, поїхати тебе забрати?
Не, я оцю паркан ламаю. Я вже забіг на територію. Ой. А ну. Ну, вийди на дорогу, де ти в ангарах?
Та, я на мотоциклі. Біля мотоцикла стою.
Подивився, якийсь штен бігає. Хто стріляв?
Я. От ще один, то ти?
То я.
Ти. Так, добре, побігли. Там хоч є мотоцикл.
Там мені би сумку знайти. Я би радий був.
От. Чекай, чекай, чекай. Там от виживший є.
Що, пацан був?
І вертушка.
Де, скажи?
Вон на криші сидить.
На якій?
Вон тут, вон на криші. Бач, де я?
Ого. Ого, ого.
Він не слив, я його слив. <laughs> Та, йди забери в нього лут.
Та?
У нього нормальний лут був.
Що?
Я фіг знає, де знов появився.
Той самий, що...
Що?
Той Ніга.
То ніга? <laughs> Я нігу слив, ніга.
А чого я не можу взяти?
Я би був його слив, але діло в тому, що...
А чого я рюкзак не можу взяти?
Не знаю. Діло в тому, що цей. Що переді мною став зомбі. Я почав по ньому шмаляти, він почав зомбі бити.
Коротше, я беру вертушку і... Я от не розумію.
Що ти не розумієш?
Як взяти рюкзак?
Може правою кнопкою миші на нього?
Ні.
Давай лети по мене.
Що нема мотора в тому?
А ти інструментів не маєш?
Мотора нема.
В нього нема мотора?
Взагалі не можу мотора знайти.
Олег, дивися, якщо він зняв мотор, той ніга, ти був біля нього, то в нього має бути мотор.
Нема в нього мотора.
Фіг. А може то просто вертушка там стояла? Чекай, в принципі, так розібратися, то я недалеко від цієї. Зараз, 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 я зорієнтуюся, ага. Ну що ж, я біжу до тебе. Тут, коротше, є колесо, колюча проволока. Там мені нафіг не потрібно.
Нахрена.
КамАЗ. Цікаво, чи нові машини подобавляли. Я вже знайшов собі якийсь ствол. Бля, місця нема. О, і мене зарубали. <laughs>
Так.
Я тільки чую тук-тук-тук-тук-тук-тук. Не встиг сообразити. Так, я появився старим дідуганом якимось. Тепер вообще Бог знати де. Чи що, чи де я є. А я знаю, куди я зараз побіжу.
Ну що ж, дорогі друзі, от ми ще... Особисто я не знаю, як Олег. Хочу побігти в ЛС і подивитися.
Подивитися на зелену зону.
Так, подивитися на зелену зону і подивитися, які види транспорту, може щось додавалось. Мені щось здається, що Порші додали в покупку. Знаєш?
Піди подивись.
І зараз туди от я біжу, подивлюся. Напевно, що на тому серію будемо закінчувати, назвемо її щось наподобі обнови чи щось. Як ми її назвемо з тобою, га? Ольку.
Не знаю. Зомбіки безсмертні, три рази з дробаша попав, мені хоч би що.
Вау, що я знайшов?
Що?
Вау. Я знайшов вертольота двохгвинтового.
Вау.
Але без одного гвинта. Ні, є всі. Це такий пролаг. Обискать. А чого я не можу в нього сісти? <gasps> Я в ньому застряг. Не шарю, що за прикол? Я можу тільки обшукати? Це типа як гелікраш чи що? Обискать.
Ну.
Да, тільки от походу можу його обшукати, я ж так тішився. А ні, от сідає. Якщо я зараз на ньому взлечу, то буде щось. В ньому engine червоний, типа нема.
А де ти його знайшов?
Але ці крутяться гвинти.
Ну, у мене теж воно крутилось, крутилось, потім заглох.
Він, коротше, походу не взлетить. Ну ладно, фіг з ним. Бігли далі. До якогось тимпа прибіг на цей. На подвір'я. І знаєш, що я в нього знайшов? Дробовика. На подвір'ї. Вообще нормально, ні? Тільки зомбі тут, походу, далі така проблема. Що спавняться раз за разом.
Капець, я зомбі б'ю, він навіть мене не пнюхає. О, труп чись знайшов.
Блін, та тут ЗЗ, ВЛС. То вообще повна дупа. А, знаєш, на що поставили такі високі штуки навколо?
Що?
Ти був от хоч в одному ЗЗ?
Був.
І такі високі штуки, типа перегородки такі височезні. Знаєш, на що їх поставили?
Ну. Щоб не стріляла снайпера?
Та, щоб снайпера не стріляли з цього. Так.
Я це не можу.
Бачив тут штимпа. Алло. О, прикольний скін.
<laughs> З GTA 4, помниш, ми з тобою покатушки робили? Там був такий скін, транспортні средства.
Угу.
Так. Bell, Toyota. Ну, скоріше всього.
Тойота був.
Ford Mustang.
О, то жесть машина.
250 штук. Бандіто була машина.
Бандіто була.
Порш. Порш є.
А ціна?
<laughs> Не хочу казати навіть.
500?
400. Chevrolet Camaro, SS. Ну і ціни на машини попідростали.
Подобавляю. А BMX скільки коштує?
30 штук.
А коштував дешевше.
Байк. 18. Ну що ж, ми продовжуємо.
<clears throat> Не можу нормально заспавнитися, вже скільки раз здох.
Коротше, сама офігенніша машина по ціні.
В самому місці.
400. 200. Це не машина. Коротше, походу, Porsche то сама офігенніша машина. А цей GTX, помниш, ми на ньому їздили?
На Інферно це займає.
А скільки він коштує?
Який GTX? Той що швидкий такий?
Та, саме та швидше на той час.
Угу.
Ну от прикинь, скільки воно коштувало? 80?
Так.
Даже гірше кризи в Україні.
100 з чимось?
280.
Ё-моё.
А чекай, чекай, мені цікаво, скільки КамАЗ коштує. Колись КамАЗом було можна, прийшов, назбирав і маєш КамАЗа. А воно тепер
Він та й BMX коштував.
навіть, по-моєму, дешевше.
О, BMX. Або приманка.
Чекай, чекай, КамАЗ, а вот, 80 штук КамАЗ коштує. Пиздец. А в продажі знаєш скільки?
А чому мене ровер не їде? О, поїхав. Чому мене ровер не їде?
Не знаю.
Він хіба назад їде.
Може, йому щось бракує. Ні, ну, конечно, класно тепер, що можна купити, продати парашута, да? Гранати, бінокль, всю фігню, там, не знаю. М'ясо, колеса. Але, блін, реально. Якщо ти купляєш за 10 тисяч. А ну чекай, я вроді би неправильно глянув. Я вмію помилитися, де той транспорт? Вот.
Ні, 80 тисяч, так. Вже навіть по нуліках перерахував.
КамАЗ 70. А BMX?
Тож кажу 30 штук.
Ага.
Да, ну, що тут скажеш?
А машини тепер можна продавати чи не?
Ні, я не знаю, тут треба читати в групі. Ну я думаю, що... Ні, я думаю, що їх не можна продавати. Із-за того, що їх смислу продавати немає. Якщо ти, допустим, купив Порша за 400 тисяч, а привіз його, продав за 40, то я...
Ну, а якщо не знайшов? За 40 продав?
Угу. Якби за 200, то ще так, чи там за 100. А за 40, ну, я не... Ну, смисл його продавати, щоб купити, що закривається. Хіба вони додали таку фігню, що от можна буде закрити транспорт і з нього ніхто, типу, його не взірве, ні нічого. Але вони такого не зроблять, того що тоді вже не буде нужди в базах. Наша тоді та база? Накидав собі, допустим, в Порша весь лут і закрив його, і пішов собі сміло на тиждень, на два і...
Інше питання, чи місця хватить?
Та з одної сторони так, але можна так само 2, 3 машини, 4, 5. Гроші тут не є, я так поняв, проблемою.
Ну, так.
Чекай, я щось хотів продати.
Я сьогодні заспавнюся нормально чи ні?
Опа. Знаєш що, походу ще?
Ага.
І походу тепер не можна продавати.
Вертушки.
Ні. Да, не можна тепер вже продавати. Коротше, тепер хочеш заробити гроші, треба їх заробляти.
Тепер не можна медикаменти продавати, да?
Да, тепер не збарижиш так, як барижив до того. Коротше, типа, якщо ми будемо продовжувати, дорогі друзі, грати Dayz MTA, тому що, бачите, в нас була невеличка пауза на ньому. Із-за того, що проект, ну, з одної сторони дуже цікавий, але з другої він являється не таким же аж і цікавим. Собі простеньким, скажем, скучним.
Він дуже швидко надоїдає.
Так, він хороший, але він дуже швидко надоїдає. Класна шпиля тим, що реально до неї не треба прикладати там ніяких потужних параметрів комп'ютера, ви самі бачите. У мене от зараз 35 FPS, що є нормальним, а то не є Бог знати який. О, чуєш я.
Ну от мене зараз на моєму ноутбуці.
Я мотоцикля знайшов. Що мотоцикля в кущі сховав, я його знайшов.
На моєму ноутбуці я сказав, що в мене дуже потужний ноутбук, у мене FPS зараз 70.
Не, ну в мене теж FPS піднімається, коли я спиняю. Де ти є, я тебе зараз заберу.
Біля. Ні, не
Да, якийсь пацанчик вообще тема мотика заникав.
можна. О, я тебе бачу.
Я в зеленій зоні. Так подивлюся.
Бачив?
Перепригнув?
Ну.
Забрали? А, ні.
Чи тут щось є, є, тут якийсь в кущах щось валяється. Він тако собі в кущах мотоцикля поставив, прикидаєш? А я тупо бавився, бавився, виліз наверх і впав. <laughs> Забрав собі мотоцикл.
А там мотоцикл. Транспорт. Ого, скільки транспорту. Вертушки є?
Є, є.
Є вертушки.
Ну давай, виходь на двір, будемо завершувати на цьому серію. Не знаю, може це ми, кажу, зупинимось поки що. Може. Не знаю, коротше. Може ми продовжимо, судячи з оновлення, воно стало цікаво, гра стала набагато цікавіша. Навіть скіни і то стали симпатичніші. Але
HD скіни поставили.
да, будемо бачити, як там вийде нам. Може щось друге. Ми от думали про Rust. Так що
Як він до нас лізе.
він хоче з нами попасти.
Ух ти що?
Ніфіга собі! <laughs> А то хто таке придумав?
Да, нормально.
Так що, дорогі друзі, спостерігайте ми. Боже, спостерігайте ми. Спостерігайте за новинами групи, спостерігайте за каналом, переглядайте наші відео, ставте лайки, якщо вам сподобалось, великі пальці вверх, класні такі. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки, будьте завжди позитивними і креативними. З вами, Боже, з вами був Урбан.
Мак.
Все, до зустрічі, до нових встреч!